Р Р О П Р Р О дві тисячі двадцять чотири, використання, помилки, відповідальності. Лектори будуть також практики від Центрального міжрайонного управління, Д П С ро- по роботі з В П П, всім відомий Ярмоловський Юрій, начальник управління аудиту фактичних перевірок, Аніканов Олександр, начальник відділу контролю за готівковими операціями, і Усенко Олексій, начальник відділу перевірок обігу підакцизних товарів. Я, колеги, попрошу черговість своїх виступів, визначайте самі, так? Там уже будете знати, хто з вас перший, хто другий. Я, Юрій, е, особисто рада вас бачити. Рада, що у вас дуже гарний всіх трьох настрій. Це прям приємно, всі побачили, хоч у когось є настрій. Е, я впевнена, що ви, як завжди, професійно е, виступите. Щось не дали нам не е, інформматеріали, буклет. Це таке для мене вперше не презентації. Тому завтра будемо відправляти, і якщо є якісь роз'яснення, будь ласка, координатор Леся у нас, скиньте, будь ласка, е, бо ваша рубрика буде пуста. Так, ну що, починаємо. Визначай, Юра, самий, хто там перший, хто другий, самі. Представляйтесь і починайте.
Ярмоловський Юрій Євгенович, начальник управління податкового аудиту фактичних перевірок Центрального міжрегіонального управління обслуговування великих платників податків. Я вдячний асоціації за те, що нас включили в дану конференцію. Ми, звичайно, готувалися, правда, щось з установкою на підготовку фото-відео матеріалів ми не отримали, тому будемо старатися роз'яснити це з доступною мовою. Ключове питання, яке ми хотіли би озвучити, як в нас передбачено у порядку денному, це, як скажімо так, в жартівливому тоні. Теоретики виступили, тепер слово мають практики. Отже, в першу чергу, те, на що я хотів би звернути увагу, це виконання вимог закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій, програмних реєстраторів розрахункових операцій двісті шістдесят першого у випадках здійснення інтернет-торгівлі. Питання актуальне вже протягом багатьох років, ще з тих часів, коли, скажімо так, з нашої подачі, коли я очолював ще цей підрозділ з подачі керівництва Д П С, Були внесені зміни до цього закону, де було передбачено застосування реєстраторів розрахункових операцій і, і програмних реєстраторів при здійсненні продажу товарів через інтернет. Звертаю увагу, що будь-який варіант продажу товару або придбання товару, відповідно, покупцем через мережу інтернет, завершується видачею фіскального документа, фіскального розрахункового документа. Де Пе Ес України на даний час встановлено контрольне завдання, і всі підрозділи, головні управління, міжрегіональні управління <clears throat> здійснюють збір закупівлі, збір документів, які надаються до товарів під час їх наданню споживачу конкретному. Все це накопичується Де Пе Ес, і Де Пе Ес контролює зазначене питання на своєму рівні. Згідно поставлених задач, ми теж провели декілька перевірок. Тобто в нас були такі моменти, коли великі і дуже великі платники загальнодержавного рівня, з якихось причин не удосужувались видавати розрахункові документи. Хочу звернути увагу на те, що в цілому при здійсненні інтернет-торгівлі після замовлення покупцем конкретного товару, його передоплати чи після плати, два основних види надання товару – це з використанням кур'єра або з використанням поштових служб, Укрпошти, Розетки чи Нової пошти. Це основні постачальники, які здійснюють доставку товару. При використанні напрямку кур'єрської служби чи власного кур'єра, ну, мені здається, що для всіх і великих, і дрібних платників податків зрозуміло, яким чином повинен бути наданий розрахунковий документ покупцю. Кур'єр власний отримує розрахунковий документ в касі, або ж, маючи переносний розрахун... реєстратор розрахункових операцій, при відпуску товару переданні безпосередньо споживачу, або передає роздрукований документ, або роздруковує після отримання коштів і віддає разом з товаром покупцю. Що стосується поштових служб, служб, є момент, коли оплата здійснюється попередньо замовником, покупцем. В даному випадку відбувається, е, повинні відбуватися, чи, скажімо так, можуть відбуватися два е, варіанти видачі розрахункового документа. Суб'єкт господарювання, продавець, роздруковує і вкладає до товару розрахунковий документ. Або ж суб'єкт господарювання має договір, угоду з поштовими службами, які після того, як передають... Саш, звук. Після того, як передають документ і суб'єкт підтверджує свою згоду на його отримання, роздруковують йому чек і видають. В даному випадку теж слід звернути увагу на те, що поштові служби, крім роздрукування, роздрукування чеку на товар, повинні, в разі, якщо вони надають послугу переказу коштів, роздруковувати ще й чек на переказ коштів, якщо в них передбачена така е, послуга. Е, у випадку, якщо е, суб'єкт господарювання передає через поштові служби товар е, і е, покупець оплачує не передоплатою, а безпосередньо на місці отримання цього товару, е, в такому випадку поштова служба теж зобов'язана роздруковувати чек, оскільки е, продавець зазначений чек у відправку до товару не вкладає. Отже, підводжу підсумок тому, що в будь-якому випадку розрахунковий документ повинен бути переданий безпосередньо замовнику-покупцю. Е, наступне питання, яке я хотів би розглянути, яке ми е, бачимо, е, здійснюючи перевірки платників акцизного податку, це е, надання е, щоденних звітів про залишки е, акцизної продукції. Е, що ми виявляємо? Ну, по-перше, на початку війни було прийнято рішення уряду і були надані роз'яснення про те, що стосується пального, суб'єкти господарювання мали право не надавати такі звіти. Однак є випадки, коли суб'єкти господарювання надають звіти, скажімо так, з нулями, без показників, що, в принципі, ну, дещо є, скажімо так, їхньою видумкою, чи було їхньою видумкою, е, що могло призводити до е, і призвело до певних штрафних санкцій. Е, Що стосується ще звітів, особливо е, щодо е, звітів е, один О А, один О Т, е, ми е, дуже часто зіштовхуємося з тим, що, наприклад, звіт, е, залишки у звіті, поданому на тридцять перше, умовно, тридцять перше дванадцяте, тридцять перше грудня, залишки в кінці дня не відповідають залишкам на початок дня на нуль перше перше, тобто наступного дня. Хоча законодавство чітко передбачає, що цей перехідний залишок повинен бути один і той же. Е, ну, хочу передати слово ще е, моїм колегам, які безпосередньо приймають участь у перевірках, е, які можуть, скажімо, більш детально роз'яснити і пояснити. В першу чергу своєму заступнику Олексій Іванович Усенко. Давай поміняємося. Буде не той ракурс.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що запросили. Що я хочу сказати з приводу питань обігу підакцизних товарів. Що стосується автозаправних станцій. Прошу представників підприємств, які здійснюють зазначену діяльність, по-перше, звернути увагу на те, що під час надходження товарів, тобто пального на автозаправні станції або нафтобази, під час перевірок дуже часто <clears throat> виявляються факти, коли на таких господарських об'єктах відсутні первинні документи. Закон двісті шістдесят п'ятий про Р Р О каже, що первинні документи повинні бути надані під час перевірки. Це перше. Що стосується основних документів, коли виявлені помилки або порушення. Відсутні товарно-транспортні накладні, це перше. Друге, у підприємства, на жаль, я не знаю з яких причин, але ігнорують питання ведення документації, передбаченої наказами триста тридцять три щодо обігу газу і двісті вісімдесят першим щодо обігу нафтопродуктів, де повинні бути <clears throat> це Накази, які <clears throat> е, передбачені для ведення, єдині накази, які е, передбачені для ведення обігу, е, обліку пального е, на <clears throat> господарських об'єктах. Е, І це потім тягне за собою порушення закону двісті шістдесят п'ятого щодо об- обліку пального. Е, Не знаю, з яких причин, але підприємства дуже часто ігнорують це питання. Е, Прошу приділити увагу цьому питанню. Е, Далі е, м, дуже уважно е, м, ну, звертати увагу на е, кількість пального, яке заз- зазначене е, е, в касових апаратах, вводити, записувати в книги, вводити в касовий апарат надходження пального. Е, Далі е, е, слі- слідкувати за е, показниками е, рівномірів, витратомірів, бо е, виявляються часто е, з незрозумілих причин е, розбіжності. Це теж тягне за собою до підприємств фінансові санкції. Е, В силу того, що е, але <clears throat> звертати увагу на своїх працівників, приділяти увагу цьому, по- роз'яснювати, щоб вони дуже уважно за цим слідкували. Е, Що ще у нас, які питання по е, заправкам, по е, обігу е, тютюну, то, що Юрій Євгенович по- почав казати, та е, інших е, підакцизних товарів, горілки, е, е, лікеро-горілчаних ви- виробів, е, теж повинні бути обов'язково первинні документи. Е, Це при приходні накладні, вони повинні відповідати з показниками е, реалізованої кількості реалізованої продукції в касовому апараті та залишку на е, час початку там перевірки, але ну, кожен день повинні відповідати <clears throat> наявності на господарських об'єктах. Тому дуже <clears throat> просимо суб'єктів господарювання приділяти цьому увагу. Якщо, е, <clears throat> якщо є, будуть виникати якісь питання додаткові, ми дуже будемо раді відповісти з цих питань, надати якісь консультації, роз'яснення та е, по- поради, що ми, що ми знаємо, що ми можемо. Дякую за увагу.
Так, дякую, Олексію. У вас все?
Поки так. <clears throat> Якщо нема запитань, то
Так, поки так. А що, Олександр нічого Аніканов не скаже?
Я вже, я вже приготувався.
Давайте, давайте.
Вітаю. А, давайте ми з, ем, з вами ще проговоримо таке актуальне питання, як а, ведення обліку товарних запасів. А, під час проведення пере- під час проведення перевірок ми дуже-дуже ретельно перевіряємо ведення обліку товарних запасів, і у разі, якщо у вас немає е, прибуткових документів, Чи документів, які підтверджують походження е, цих товарів, то це вже буде, на жаль, трактуватись як необліковані товари. А за це, за що передбачена відповідальність статтею двадцять закону про застосування Р Р О. А крім того, хочу окремо нагадати вам, що є, існує а, така а, позабута вже, чомусь ми її забуваємо, інструкція, затверджена наказом Мінтрансу від дві тисячі п'ятого року, від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі п'ятого, про затвердження інструкції про застосування форм товарно-транспортних накладних на переміщення спирту етилового, високооктанових кисневмісних домішок та алкогольних напоїв. Так от, саме цією інструкцією затверджені окремі форми товарно-транспортних накладних, які є підставою для оприбуткування алкогольних напоїв, ось цих кисневмісних домішок та спирту. То отже, якщо ви торгуєте алкогольними напоями, будь-якими, хоч це може бути як пиво, так може бути і горілка, а у вас повинні бути виключно первинні документи, які відповідають цій інструкції. Ще раз нагадаю, сто п'ятдесят четверта інструкція Мінтрансу від дві тисячі п'ятого року. А також під час проведення перевірок ми дуже часто стикаємось з тим, що підприємства не розуміють, коли і як надавати нам документи під час на, на початку перевірки. Так от, згідно вісімдесят п'ятої статті Податкового кодексу, у платника податків виникає обов'язок одразу надати документи, що пов'язані з проведенням цієї перевірки. А це і реєстраційні документи до касових апаратів, і е, дозвільні документи на розміщення торгового об'єкту, і е, саме ці прибуткові накладні прибуткові документи, які підтверджують походження цього товару. А лише для великих платників податків є е, таке, м, таке послаблення, вони можуть надати е, документи протягом двох робочих днів, але, що для них не дуже добре, вони зобов'язані також це продублювати в електронному вигляді, ці документи. Не потрібно чекати від податкової письмового запиту. Податковий кодекс прямо говорить о тому, що ви зобов'язані надати оригінали документів, і у разі, якщо потрібно буде, буде надати копії, завірені копії, ось тоді податковий контролюючий орган, податковий, податкова вам напише окремий запит на надання контро-, на надання копій. Тому, якщо вам не вручили вимогу, письмову вимогу про надання документів, це не означає, що ви не має права, ви не повинні давати ці документи. Це лише означає, що не потрібні копії, а лише потрібні оригінали цих документів. А, крім того, ми стикаємось, ще є таке, таке розповсюджене, дуже в, в останнім часом розповсюджене порушення, яке також ем, чомусь воно зараз знову набирає оберти, хоча його, його пік вже пройшов. Це подання довідок про об'єкти оподаткування двадцять У П П. Дивіться, якщо ви придбаєте паливо до своїх автомобілів, у вас є автопарк, у вас є якісь транспортні засоби, будь то важка техніка, будь то легкові транспортні засоби, ви, коли придбаєте паливо, на вас виписують акцизну податкову, акцизну накладну. В цій акцизній накладній буде <clears throat> напрям використання палива чотири. Це в пал-, реалізація палива в бак транспортного засобу. І коли ми е, звірюємо акцизні накладні, виписані на вас, і дивимось ваші довідки про об'єкти оподаткування, ми не бачимо там автомобілів. І це, е, на жаль, неминуче призведе до застосування штрафних санкцій, тому що е, ви придбаєте паливо, а у вас немає транспортних засобів. Тому, будь ласка, звертайте увагу на, на цей, на ці пункти. І ще є таке розповсюджене доволі таке порушення. При реалізації алкогольних напоїв у нас з дві тисячі двадцять першого року ви зобов'язані бити, окрім, пробивати, окрім штрих-коду каса, само, самої пляшки, ви повинні пробивати ще штрих-код марки акцизного податку. Але дуже часто при, при купівлі різних видів алкоголю, наприклад, хтось придбає віскі, ром та, ну, як міцні напої, я маю на увазі, і путає, плутають марки, тобто при, пробиваючи горілку, пробивають марку від рядом поруч, поруч лежащої бутилки, там, пляшки рому. Це призводить до порушення, також це порушення. І це порушення у нас, у вас не вибуває, не вибувають від вас марки акцизного податку. Це призводить до викривлення облікових показників. І е, виправити це, ну, доволі нескладно. Ви просто анулюєте цей, цей чек, операцію сторно, і пробиваєте заново вірні, вірні дані, якщо ви вчасно це встигли побачити. Якщо не вчасно, то, уви, на жаль. Уви, на жаль. А це такі основні питання, які хоті-, ми хотіли би вам розповісти. А, вважаю, що ми так, так, поторопили. А ще зараз я Юрію Євгеновичу надам слово.
Е, Шановні колеги, я хотів би ще звернути увагу на один е, момент, е, е, який би ви собі зауважили і запам'ятали, те, що е, і Олексій, і Олександр обговорювали при <clears throat> перевірці оприбуткування товарів і е, своєчасності наданні документів. Значить, Д П С України, е, враховуючи е, всі роз'яснення і е, різного роду е, судові рішення, е, видав свого часу роз'яснення про те, що документи на весь товар, який знаходиться в реалізації у суб'єкта господарювання в його господарському об'єкті на момент перевірки, повинні бути надані контролюючому органу до закінчення перевірки. В разі ненадання документів на, які, на товар чи на певну групу товарів, такий товар буде вважатися необліко-, необлікованим. І надання документів на розгляд заперечень до акту перевірки е, не буде мати жодної сили для суб'єкта господарювання. Прошу собі зауважити цей момент, який, з яким ми теж дуже часто зустрічаємося.
Так, давайте по питанням, Юрій Євгенійович.
Так.
Якщо марка старого зразку без штрих-коду, що пробиваємо по касі?
А, ми,
Ось о, продовження.
так, ми в це робимо вручну. У нас а, будь-які марки а, ще до ще, бу- будь- будь-якого року випуску вони мають е, в собі серію та номер марки. А, і вони просто вручну забиваються, ці марки, і пробиваються. На жаль, на жаль, програмне обезпе- забезпечення будь-якого касового апарату передбачає вн- внесення вручну а, цих, дан- цих даних, е, тому, на жаль, це я розумію, що це уповільнить трохи процес, але це є вимоги законодавства, і тому, ну і будемо прямо говорити, вже не так багато цих пляшок залишилось з марками старого зразку.
Програмне забезпечення передбачає.
А, тобто, тобто це одна-дві у кожному магазині.
Ну да. Да, я думаю, задовольнили <clears throat> Наталю Володимирівну. Так, так. Я думаю, що будемо тоді завершувати. Я дякую лекторам з міжрегіонального управління Д П С по роботі з В П П. Нагадую, Юрій Ра- Ярмоловський, начальник управління, Аніканов Олександр і Усенко Олексій. Також хочу подякувати Ірині Лавренчук, завідуючій сектору інформаційної взаємодії, за організацію і спілкування з нашим координатором заходів.